Доброго дня! Ми приєдналися до флешмобу ЦРД «Надія» запустити птаха перемоги до Дня Соборності України.
Наш птах перемоги готовий. Нам залишилося з вами лише запустити його в політ. Нехай летить наша пташка і несе перемогу нашій рідній Україні.
На жаль, зараз ми дуже далеко від нашої рідної землі, але Україна завжди в нашому серці. І ми хочемо передати цього птаха перемоги до дошкільного підрозділу «Рушничок». Слава Україні!
Ми приєднуємось до флешмобу «Пташка перемоги», який присвячений Дню Соборності України.
Доброго ранку, шановні матусі і мої любі діточки! Ми з вами створимо ось таку гарну пташку перемоги, яка об'єднає всю Україну.
Долучайтесь до флешмобу, і нехай ця пташка несе перемогу усій Україні!